Завершились збори, на яких було піднято та вирішено ряд питань. На жаль, на зборах були присутні лише представники із команд Альянсу та М Д Волинь. Усі інші, які завчасно телефонували, висловлювали своє невдоволення, не зуміли по тій чи іншій причині прийти. Було піднято перш за все питання на рахунок поведінки команд у матчах. І вони за це отримують свої покарання. І в подальшому будемо говорити з командами, представниками, щоб рівень змагань ріс і так само вихованість гравців була кращою. І не забувайте, девіз асоціації – футбол, друзі, відпочинок.